Фавбет, Фавбет. Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Архітектор атак та маестро штрафних ударів, беззаперечний лідер Ювентуса та збірної Франції, якому вдалося забити сто голів ще до виповнення двадцяти двох років та виграти три золоті м'ячі поспіль. Але як футбольна легенда, що пізніше стала президентом УЄФА, в одну мить втратила все, в тому числі і своє ім'я. Вітаю, це «Гра футболів». Сьогодні в нас історія, яка дуже нагадує біло-чорну форму Ювентуса. Саме так склалося в нашого героя на життєвому шляху, коли за бездоганно білою смугою чергує темна, як ніч, чорна. Ця розповідь про Мішеля Платіні. Вересень дві тисячі п'ятнадцятого року органи юстиції Швейцарії відкривають справу проти голови ФІФА Йосифа Блаттера за підозрою в нецільовій розтраті коштів. Фігурантом справи стає і президент УЄФА Мішель Платіні. Спалахує гучний корупційний скандал. В грудні дві тисячі п'ятнадцятого комітет з етики ФІФА відсторонює Блаттера та Платіні від футбольної діяльності на вісім років. Чиновники подають апеляції, домагаються скорочення терміну Блаттер до шести років, а Платіні до чотирьох. Але факт є факт. Платіні більше не може залишатися в кріслі президента Європейської асоціації, і у травні дві тисячі шістнадцятого він йде у відставку. Легенда французького і світового футболу обіймав цю посаду з дві тисячі сьомого року. Так завершується ера одного з найамбітніших функціонерів УЄФА. Проте, як так трапилося, що світова легенда залишила футбол з брудною плямою на власній репутації – корупціонер? І постає питання, чи дійсно Платіні злочинець, чи жертва змови і великої політики? Щоб це з'ясувати, доведеться зазирнути за лаштунки його минулого.
Мішель Платіні народився двадцять першого червня п'ятдесят п'ятого року у маленькому французькому містечку Жеф на вулиці Сент-Екзюпері. Там майбутній футбольний принц змалку демонструє великий футбольний талант, але потерпає від образливих жартів і отримує прізвисько «Карлик». З одинадцяти років тендітний юнак наполегливо тренується, намагаючись подолати свої комплекси. Під наглядом свого батька Альдо, футболіста-аматора, Платіні годинами відточує удар, техніку та в підсумку перевершує однолітків у роботі з м'ячем. Мішель називає себе новим Пеле, а шкільні зошити підписує не інакше як Мішель Пелеатіні. У шістнадцять років юнак отримує запрошення на перегляд у Меці, клубі, який він обожнює настільки, що називає себе їхньою майбутньою легендою. Але на медогляді Мішель стає першим, хто провалює простий тест – спірометрію, не зумівши надути кульку. Лікар бракує хлопчика через слабкість легенів. В результаті батько відвозить Мішеля на перегляд в Нансі, де після кількох тренувань юнак у свої сімнадцять років підписує свій перший професійний контракт і відразу починає забивати. Разом з ним Нансі сенсаційно перемагає в Кубку Франції, а єдиний гол у фіналі забиває саме Платіні. Клуб, як і його зірка, перебувають на піку слави, але на старті нового сезону у грі з Сент-Етьєном Мішель у зіткненні з суперником травмує коліно. І лише через сто двадцять днів він повертається знову в гру. Але повернення стає тріумфальним – дванадцять голів у дев'ятнадцяти матчах. В одній з тих ігор гравець Ніцци Жан Ноель Хук наїжджає на Мішеля, мовляв, ким ти себе уявив? Я Платіні, спокійно відповідає юнак і шість разів обігрує Хука на полі та забиває чотири голи. В двадцять років на рахунку Мішеля вже тридцять голів за сезон, в двадцять один його визнають кращим гравцем Франції, а у двадцять два його гольовий доробок перевалює за сотню в кар'єрі. Зрозуміло, що кмітливого хлопця люблять далеко не всі. Критики називають його проплаченим піар-продуктом, який не вартий порівнянь з Раймоном Копа. Також хейтери Платіні дуже скептично ставляться до його особистої сторінки життя. Річ в тому, що у Мішеля в той час починається бурхливий роман з дівчиною на ім'я Крістель Бігоні, яка походить з дуже багатої родини. Жовта преса вважає, що Платіні в цих відносинах цікавлять тільки гроші. Але ні Мішеля, ні його дівчину вся ця маячня не турбує. Хто би там що не казав і не вважав, двадцять першого грудня сімдесят сьомого Мішель бере шлюб з Крістель.
Отже, в сімдесят дев'ятому Мішель Платіні доєднується до найсильнішого клубу Франції. В одну мить він стає найбільш високооплачуваним футболістом країни. Більш того, президент клубу Роше додатково оплачує деякі досягнення Мішеля готівкою в конверті, щоб уникнути дуже високих податків. Платіні конверти з вдячністю приймає. В двадцять сім років Мішель отримує проблему, що стосується його фізичного стану. Навантаження призводять до травми паху, і ці білі будуть супроводжувати його впродовж всієї кар'єри. Особливо дається взнаки ця травма на чемпіонаті світу в Мексиці, коли Платіні буде грати на уколах увесь мундіаль. Але про це пізніше. Я обов'язково ще згадаю чемпіонат світу, тому що там сталася надзвичайно нетипова історія з нашим героєм. Тим часом, здобувши у вісімдесят першому році титул чемпіона Франції, лідер Сент-Етьєна Платіні відмовляється підписувати новий контракт. Мішель хоче спробувати свої сили за кордоном і шукає клуб, який буде відповідати його великим амбіціям. У вісімдесят другому пропозицію Платіні робить гранд італійського футболу туринський Ювентус, власником якого є магнат Джанні Аньєлі. У Платіні ще залишається місяць діючого контракту з Сент-Етьєном, але він поспішає передчасно закрити угоду з італійцями. І тут треба сказати, що, можливо, були праві критики, які писали, що Платіні занадто любить гроші, але в той самий час, треба визнати, француз вмів їх заробляти. Щоб справити враження на італійців під час підписання контракту, Мішель прилітає до Турина приватним літаком, який не по кишені жодному гравцю того часу. Він наполягає, щоб в аеропорту його зустрічало виключно броньоване авто представницького класу. В підсумку Джанні Аньєлі відправляє за Платіні власне авто. Платіні приїжджає до Італії не сам. Це зараз при підписанні навіть невеличкого контракту разом з футболістом приїжджають агенти та багаточисельні асистенти. А тоді, на початку вісімдесятих, такого просто не існувало. Платіні везе до Туріна разом із собою бізнес-консультанта, який має вести фінансові перемовини. Як результат, француз домовляється про фантастичні умови особистого контракту – двісті тридцять тисяч доларів на рік. Це неймовірні гроші на той час.
Але каменем спотикання стає компенсація Сент-Етьєну за той самий останній місяць контракту, який Платіні ще має відіграти за французький клуб. І ось тут всі ці прильоти чартером в Італію та інші забаганки Платіні грають проти нього. Президент Юві Джамп'єро Боніперті каже: «Друже Мішель, ми зробили тобі пропозицію, від якої неможливо відмовитися. Погодили всі умови, на яких ти наполягав. Ти заможня людина, літаєш чартерами, отже, розрахуйся з власної кишені за передчасний розрив контракту з Сент-Етьєном». Платіні такий розклад не влаштовує, і угода майже зривається. Але Платіні дійсно любив гроші, а гроші любили Платіні. Він пропонує Боніперті включити суму за останній місяць, яку Платіні винний Сент-Етьєну, в майбутній трансфер Платіні з Ювентусу. Досвідчений комерсант Боніперті погоджується на цю умову, і Ювентус закрив останній місяць за власний рахунок. Саме цікаве в цій історії те, що Платіні нікуди більше не перейде і буде грати в Ювентусі до кінця своєї кар'єри. Партнер проекту Ж К Boston Creative House від Saga Development та бі джі ві Development. Сучасні апартаменти, повноцінна інфраструктура та креативний підхід в концепції All-in. Бостон. Простіше, зручніше, ближче. На презентацію Мішеля Платіні в Турині збираються тисячі людей. Тіфозі божеволіють, зустрічаючи нового героя. Проте Мішелю не одразу вдається заграти у Ювентусі. Італійський футбол різко контрастує з його сприйняттям гри. Він чудово почувався у Франції, де футбол є видовищем і розвагою, а для італійців футбол – це все – і релігія, і війна. Попри зірковий статус, соціалізація новачка теж проходить складно. Лідери команди називають Мішеля іншим, не вважаючи його своїм. Проте перед сезоном Платіні впевнено заявляє, що заб'є щонайменше десять голів у тридцяти матчах і зробить серію А більш атакувальною. Але в перших двадцяти турах відзначається лише чотири рази. Зважаючи на заяви, це дуже слабкий старт. Мішеля критикують вболівальники, експерти насміхаються над ним, а одноклубники вважають саме зіркового новачка причиною загального спаду команди. Француз замикається, відмовляється від інтерв'ю, він перестає спілкуватися з усіма і пояснює це так: «Мені подобається ховати почуття». Платіні мовчки тренується з партнерами, а після занять залишається один і годинами працює над ударом та прокачує в тренажерному залі слабкий торс. В лютому вісімдесят третього Мішелю вдається переломити ситуацію, причому радикальним методом.
В той час Юве залежить від стилю гри капітана і легенди клубу Бепе Фуріно. Йому вже тридцять шість, тож грає він переважно в довгий пас. Захисники і опорники закидають м'яч одразу на форвардів, тобто над Платіні. Худорлявий француз рідко зустрічається з м'ячем, щоб показати свій клас. Власне, Мішелю це набридає. Зірка йде до президента клубу і вимагає будувати гру команди в зручному саме для Платіні стилі. Керівництво Юве погоджується і відтепер підбирає основу команди лише за одним критерієм – чи поєднується гравець з Платіні. Француз встановлює диктат власного стилю і нарешті починає розмовляти з серією А своїми голами. В останніх десяти іграх він забиває дванадцять м'ячів і завершує свій перший сезон в Юве найкращим бомбардиром, забивши шістнадцять голів. Здавалося б, життя налагоджується, та своїм партнерам, які зустріли його недовірою, Платіні відповідає презирством. В Ювентусі Платіні ігнорує всі командні заходи та спільні вечорі з італійськими гравцями. Він нормально товаришує лише з іншим легіонером, поляком Збігневом Бонеком. У Кубку європейських чемпіонів вісімдесят третього року Юве долає чинного володаря титулу Астон Віллу і виходить у фінал. Там на туринців чекає потужний Гамбург з Феліксом Магатом у складі. На полі Ювентусу вдається нав'язати боротьбу німецькій машині, але все ж стара сеньора поступається мінімально нуль один. Платіні всю ніч ридає у своєму номері, а команда на добу усамітнюється. В серії А Ювентус також втрачає перше місце, пропустивши вперед Рому. Та незважаючи на травми, відсутність значних титулів і холодні стосунки з партнерами, Платіні у вісімдесят третьому отримує нагороду «Золотий м'яч». Він обходить в голосуванні Кенні Далгліша аж на сто балів. При цьому Мішель швидко навчається монетизувати свою популярність. Він підписує спонсорські контракти на триста вісімдесят тисяч доларів на рік. І це величезні гроші, адже середня зарплатня в топ-лігах знаходиться на рівні п'ятдесяти тисяч доларів на рік. Він рекламує все. Це соки, футболки, взуття та брендовий одяг. Зірковий нападник зухвало бере оплату з журналістів за інтерв'ю та навіть за фотографії. Від преси лунають звинувачення, що Мішель привілейований, єдиний, хто на базі живе в окремій кімнаті. Але власник Юве Джанні Аньєлі терпить забаганки зірки і пояснює все просто. Платіні у команді все одно, що кредитна картка в гаманці.
Другий сезон складається феєрично. Туринці завойовують скудетто, а Платіні знову найкращий бомбардир з двадцятьма голами. Ще однією віддушиною для тіфозі стає перемога у фіналі Кубка Кубків над Порту з рахунком два один. Це не головний, але все ж європейський трофей. Влітку Євро вісімдесят чотири перетворюється на бенефіс Платіні. Тоді у фінальній частині грають лише вісім команд. Платіні забиває у кожній з п'яти ігор, загалом цілих дев'ять м'ячів. А найголовніше, щоразу його голи стають переможними. У фіналі збірна Франції обігрує Іспанію два нуль і тріумфує на домашньому чемпіонаті Європи. А Мішель стає народним героєм. Не дивно, що золотий м'яч вісімдесят четвертого знову забирає Платіні, який випереджає зіркового співвітчизника Жана Тігана, набравши дев'яносто вісім відсотків голосів. Третій сезон Платіні в Юві можна описати лише одним днем – двадцять дев'яте травня вісімдесят п'ятого року. На стадіоні Ейзель у Брюсселі стара сеньора отримує ще один шанс підкорити головну вершину – Кубок європейських чемпіонів. У фіналі на туринців чекає дуель з Ліверпулем. Проте свято футболу ще до старту перетворюється на одну з найбільш трагічних сторінок в історії Єврокубків. На трибунах в жахливій тисняві гинуть тридцять дев'ять фанатів Ювентуса. Ця кривава драма отримує назву «Ейзельська трагедія». Ми спеціально присвятили цьому фіналу цілий окремий випуск на каналі «Гра футболів». Обов'язково подивіться. Попри тотальний хаос на трибунах, чиновники УЄФА не відміняють гру. Єдиний гол в матчі з пенальті забиває саме Платіні. Десятка Юве не стримує емоцій, але ця радість виглядає надмірною на фоні щойно загинувших вболівальників. В підсумку стара сеньора виграє один нуль і отримує довгоочікуваний трофей. Платіні тріумфує, але після гри його поведінку байдужу до жертв трагедії засуджують перш за все тіфозі Юве. За словами самого Платіні, ту недоречну посмішку він не може забути до сьогодні. Платіні завойовує золотий м'яч вісімдесят п'ятого року і зрівнюється за кількістю нагород з Йоханом Кройфом, але Мішель стає першим в історії, хто робить це тричі поспіль. Влітку француз продовжує контракт з Юве і додає у ЗМІ, що хоче завершити свою кар'єру саме в Турині. В наступному сезоні він долає позначку в сто голів за стару сеньору та здобуває ще один скудетто вісімдесят шостого року. Але щось змінюється. Платіні починає втрачати свій блиск. Причина тому травма, хронічні болі в паху. Про цю травму я казав раніше в випуску, і зіграти на чемпіонаті світу в Мексиці у вісімдесят шостому Платіні може лише на уколах.
На Мундіалі Франція разом з Платіні доходить до півфіналу, де програє німцям. Але в нашому випадку варто згадати саме чвертьфінал, де французи зустрілися зі збірною Бразилії на чолі з зірковим Зіко, який за своїм масштабом нібито віддзеркалював величність Платіні. Матч відбувається двадцять першого червня. В цей день Платіні виповнюється тридцять один рік. В основний час він робить ключовий внесок для національної збірної, зрівнюючи рахунок в грі. Французи мали б програти цей матч, якщо б на сімдесят п'ятій хвилині Зіко реалізував пенальті, але голкіпер Бац врятував ворота. Нічия один один після основного і додаткового часу привела до серії після матчевих пенальті. І ось тут сталося маленьке диво. За рахунку три три в серії до м'яча підходить Платіні і несподівано запускає м'яча дуже високо над поперечиною. Він не кричить, не б'є себе в груди, просто опускає голову і йде. Французи в підсумку цю серію виграють, але Платіні після матчу каже журналістам: «Я не міг забити в ключовий момент після того, як свій ключовий момент в цій грі не реалізував Зіко. Це було б неправильно». Насправді немає прямого доказу, що Платіні спеціально не влучив, але саме ця фраза «свідомо пробив повз» назавжди увійшла у футбольний фольклор як символ шляхетності Платіні. В наступному сезоні зірці Ювентуса продовжує дошкуляти біль в паху. Він відверто дограє не тільки сезон, але й свою епоху в Ювентусі. Мішель вважає нижче своєї гідності шукати новий клуб, менш статусний, ніж Юве. Француз приймає рішення завершити кар'єру, щоб ніхто не міг сказати, що колись бачив слабкого Платіні. сімнадцятого травня вісімдесят сьомого року відбувається його останній матч у формі Ювентуса. Платіні йде на піку. Всього в тридцять два роки. Сам він висловлюється коротко. «Я виграв за свою кар'єру все, тож мені нема про що шкодувати». Несподівано для багатьох він стає тренером збірної Франції. На Кубок світу дев'яностого Ле Бльо не потрапляють, але в кваліфікації Євро дев'яносто два здобувають вісім перемог у восьми іграх. Журнал World Soccer називає Платіні найкращим тренером світу дев'яносто першого року. На Євро дев'яносто два для виходу у півфінал Францію влаштовує нічия у грі з Данією, але команда Платіні все ж програє.
Разом з вильотом збірної завершується і його короткострокова тренерська кар'єра. У дві тисячі другому він стає членом виконавчого комітету УЄФА, а у дві тисячі шостому офіційно оголошує, що балотується на посаду президента цієї організації. Його опонентом є Ленарт Йоханссон, чинний президент УЄФА, який займає цю посаду з дев'яностого року. двадцять шостого січня дві тисячі сьомого року на конгресі УЄФА в Дюссельдорфі Платіні набирає двадцять сім голосів проти двадцяти трьох у Юхансона і перемагає на виборах. На посту президента УЄФА француз зарекомендовує себе як реформатор, і серед його найбільших успіхів можна відзначити просування чемпіонату Європи на схід. Ми чудово пам'ятаємо, як право приймати Євро двадцять дванадцять отримує спільна заявка Польщі та України. Ми точно можемо бути вдячними місьє Платіні за довіру до заявки України та Польщі та подальшу терплячість до всіх наших організаційних проблем, що виникли під час підготовки до турніру. Темі Євро двадцять дванадцять в грі футболів ми присвятили цілих два випуски. Перегляньте, там багато теплих спогадів. У дві тисячі десятому році Платіні схвалює Financial Fair Play, який повинен слугувати створенню рівних умов для більшості клубів Європи. Але за ширмою популізму ховаються невдачі нашого героя. Наприклад, жорсткій критиці піддаються надто високі ціни на квитки фіналу Ліги чемпіонів у Лондоні. Проте це не заважає Платіні двадцять другого березня одинадцятого року вдруге переобратися на новий термін. Серед його сміливих ідей варто відзначити розширення Євро до двадцяти чотирьох команд та просування ідеї проведення Євро двадцять двадцять у багатьох містах Європи. Також Мішель підтримує створення нового турніру, який має на меті прибрати з календарів збірних низькомотиваційні товариські матчі, замінивши їх на Лігу націй. Здавалося б, репутація Платіні міцна і його позиція на чолі президента УЄФА непохитна. Але у вересні дві тисячі чотирнадцятого стається дивна подія. Комітет з етики ФІФА дорікає ряду функціонерів, зокрема Платіні, за те, що на мундіалі в Бразилії він прийняв від місцевої асоціації розкішний годинник Парміджані вартістю понад двадцять сім тисяч доларів. ФІФА вимагає повернути коштовні подарунки з погрозою дисциплінарних заходів. Проте Мішель відмовляється зі словами «Платіні годинників не повертає».
Натомість еквівалентну суму він жертвує на благодійність. У дві тисячі п'ятнадцятому році Платіні готується до того, щоб втретє переобратися на пост президента, але, як виявиться пізніше, той випадок з годинником був насправді тривожним дзвіночком. Штаб-квартири УЄФА і ФІФА знаходяться у Швейцарії, і саме прокуратура Швейцарії в дві тисячі п'ятнадцятому розпочинає гучне розслідування проти тодішнього президента ФІФА Зеппа Блаттера. Виявилося, що у дві тисячі одинадцятому Блаттер здійснив переказ у два мільйони швейцарських франків на рахунок Платіні. Цей платіж не був оформлений жодним контрактом. Обидва пояснювали, що це оплата за консультаційні послуги, які Платіні надавав Блаттеру ще у період з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі другий роки, коли працював радником Блаттера. Платіні наполягав, це не хабар, це гроші, які мені заборгували. Але проблема Платіні була в тому, що етичний комітет ФІФА визнав обох винними у непрозорих фінансових операціях. Платіні заборонили займатися будь-якою діяльністю, пов'язаною з футболом. Спочатку на вісім років, потім апеляційна палата скоротила термін до шести, а ще пізніше спортивний арбітражний суд в Лозанні скоротив строк до чотирьох років. У дві тисячі двадцять другому році швейцарський суд у Белінцоні виправдав Платіні, визнавши, що його провину не було доведено. Але до того моменту Мішель Платіні вже втратив посаду, вплив і шанс очолити ФІФА, на що реально претендував. Мішель Платіні, безумовно, залишиться в історії футболу легендою. Легендою саме на футбольному полі. Він перший, хто спромігся завоювати золотий м'яч тричі поспіль. Таке до сьогодні вдалося повторити лише одній людині на планеті. Впевнений, його ім'я ви добре знаєте. Мішель Платіні вмів робити в грі те, що не могли відтворити інші. Він був геній, що бачив гру глибше, ніж дозволяв час. Його феномен в тому, що він не біг швидше за інших, він просто думав швидше. Але після поля він обрав іншу гру. Влада, яку він отримав, стала для нього великим випробуванням. І коли вибухнув корупційний конфлікт, від легенди залишилось лише ім'я в скандальних заголовках газет. Так футбол, який зробив його великим, зрештою і знищив. Але знаєте, що я буду завжди згадувати про Платіні? Ні, навіть не його фантастичні голи, а як він, тримаючи в руках великий конверт, неспішно відкриває його, дивиться в завмерлий зал і каже магічні слова. Poland, Ukraine.
Pologne, Ukraine. Polska i Ukraina.
А я прошу всіх вас підтримати родини загиблих футбольних ультрас, якими опікується фонд «Трибуна героїв». Зробіть добру справу заради тих, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. ку ар-код для вашої підтримки зараз на екрані. То ким для вас залишився Платіні? Генієм, якого зламала система, чи людиною, що сам зруйнував свою легенду? Пишіть в коментарях ваші думки і підписуйтесь на канал Гра футболів, щоб не пропустити наступний випуск. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!